Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал «Життя в селі», як воно є. Іду сьогодні, іду знову сьогодні на роботу. Запитаєте, чого така щаслива? Щаслива тому, <coughs> що встала ранком і очі відкрила. Дякувати Богові і дякувати нашим хлопцям, що нас захищають. Запрошую усіх е, підписників і гостей мого каналу підписатися і бути зі мною на хвилі позитиву або на хвилі нейтрального позитиву. Ніхто не знає, як воно буде, але сьогодні якось так. Ставте лайчики, включайте дзвіночок, хто ще не підписався. Буду дуже рада новим підписникам, новим гостям. Давайте ми разом з вами зрушимо ту планку у п'ятсот підписників у декілька разів. Вам це не буде тяжко, а мені буде дуже приємно, що у мене знайдуться нові друзі, нові коментатори. Щось мої старі коментатори пасують. Запрошую всіх писати коментарі. Можливо, щось когось цікавить. Буду відповідати в наступних відео. Це ж цікаво, друзі, спілкуватися одне з другим. Тому давайте будемо якось це все діло виправляти. Зараз покажу вам, яка у нас погода. Покажу вам, як сніжок притрусив усе кругом. І наш лісок теж. Дивіться, яке небо. Яке небо. Красиво, правда? Я теж так кажу, що красиво. І дуже красиво. Оце красота. Я, як завжди, <clears throat> біжу на роботу. Ну і думаю, трішки поговорю з вами. Вчора упустила перший день лютого. Так, сьогодні другого лютого.
Так, сьогодні другого лютого двадцять третього року. І я, як завжди, як завжди, кожен день біжу на роботу. Так, добре, друзі, бо тут калабаньки і сніг зверху на калабаньках. Треба це все діло якось обминути, щоб не проламатися. І чоловік видзвонює вже другий раз. Ну, треба відповісти. Не знаю, що він собі там надумав, але треба. О, вже дзвонить на другий телефон, на старенький. Так, моя найдорожча гора задихання. <laughs> Хто зі мною давно, то вже знає, що це за гора і як я її долаю кожен день. Ну, що зробиш? Робота є робота. У когось робота, ось моїй підписниці Наталі, робота за три хвилини від дому. У мене робота. Як же я йду? У мене робота, я вимірюю два, два кілометри. Але це вже як я йду. Можу йти п'ятнадцять хвилин. Ой, можу розтягнути це задоволення на півгодини. Це вже залежить, як я виходжу зашвидко з дому. Ой, оце дійсно гора задихання. Ой, ой, тяжко, тяжко. Вже хочеться тепла. Особливо я хочу тепла. Я люблю дуже теплоту. Я краще в хаті сховаюся від жари, як буду замерзати зимою. Зиму я, безперечно, теж люблю. Але люблю, коли сніг і коли він хрупостить під ногами. А не тоді, коли ти йдеш, снігом притрусило, а під низом болото. Це не моє.
Добре. Рухаюся я в напрямку роботи. Всім спокійного, мирного дня. Ще раз нагадую, підписуйтеся, ставте дзвіночки, лайчики. Вам не тяжко, а мені буде дуже приємно. Всім міцного здоров'я, підписникам і гостям мого каналу. Ще раз всім гарного дня, спокійного. До побачення. Ось чим цікава для мене ще зима. Одна краса літає, одна краса у воді плаває. Оцим для мене ще зима красива. А так, така легонька зима, це не для мене. Полетіли.